Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні на морі так тихо, спокійно, там вдалині птахи збираються у вирій, і їх так багато. Подивіться, м, знаєте, так е, інколи дивишся, а потім переглядаєш е, відео, і на телефоні воно записується так гарно, а коли вже ти загружаєш його в YouTube, то е, відозміни, звичайно, дуже великі. Але дякую Господу, дякую Господу за ці кадри, дякую Господу за ці шедеври. І на перший погляд сьогодні так спокійно, бачите, мало фарб, але настільки ніжно, просто така ніжність, Божа ніжність сьогодні. Слава Господу! Слава Богу, Він зберіг нас цієї ночі. Було тихо і спокійно. Була тиха і спокійна українська ніч. Принаймні в нас було точно тихо. Я дякую Господу за вчорашній навчальний день. Так дякую. Коли через, коли три-чотири дні підряд ти з дітьми біжиш в бомбосховище, а потім день і нікуди не потрібно бігти, то ти настільки ціниш, цінуєш оці спокійні уроки, що ти спокійно сидиш, спокійно працюєш. Да, знаєте, діти зараз настільки у них дуже такий тонкий слух, і вони до кожного бах прислухаються. Хтось зачинив міцно двері, бахнуло, вони вже зразу тривога. Ні, діти, це просто зачинили двері. Там чи вікно від е, того, що вітер подув, бахнуло, і вони до цього прислухаються. І нам здається, та вони нічого там не відчувають. На превеликий жаль, відчувають. І нам так потрібен цілитель, Господь цілитель, який зцілить всі душевні, духовні рани в ім'я Ісуса Христа. Нам потрібен той, який скаже: звершилося, який сказав, звершилося, і перемога прийде, і перемога прийде, і закінчаться оці сирени, і закінчаться оці вибухи, і настане мир. Ми, які жили в мирі, ми знали, що там десь іде війна, да, ми колись молилися, да, ми не розуміли, чому там ідуть війни, за що вони воюють. Але тепер прийшло до нас, і вже такий довгий час воно у нас, і ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки це важко жити під час війни. І навіть у сучасному світі, і навіть у сучасному світі.
Але ми так вдячні Господу, що Він з нами, що Він підкріплює нас, що Він підбадьорює нас, що Він каже: я з вами завжди, я не покину, я не залишу, я доведу, доведу до небесних обітниць, доведу додому, я приведу вас у будинок, який з любов'ю будую, від, від там різні е, роблю е, нарізи, щоб вам було красиво, щоб вам було комфортно, щоб вам було класно. Але й на землі, як і на небі, каже Господь, хоче, щоб нам було. На землі і як на небі. Алілуя! Тож Він опікується, опікується кожного дня. Він дає нам все потрібне для життя. Він навчає нас корисному. Слава Господу! Навіки подяка Йому. Хваліть всі, хваліть всі Бога небес. Хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть усі, Він достойний є. Хваліть всі Бога небес, хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть усі, Він достойний є. Хваліть, бо Він наш Творець. Алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала, алілуя, алілуя, Богу хвала, йому лиш хвала, алілуя. Алілуя! Слава Господу! Він наш Творець, Він наш Спаситель, і ми будемо вихваляти Його ім'я, і будемо хвалитися тим, що Він наш Господь, що Він наш Господь. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Сьогодні хочу прочитати сто сорок п'ятий псалом. Зараз закладинку заберу, щоб вона не відлітала. Псалом сто сорок п'ять. Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду славити ім'я, Твоє ім'я повіки. Я буду величати, я буду величати тебе, я буду величати тебе, мій Господи. Ти є той, який даруєш нам оці ранки. Ти є той, який дав нам зараз можливість подивитися, як народжується день.
Сонце встає, новий день приходить, за все складаємо подяку тобі. І буде, тому що у нас є більше, ніж десять тисяч причин славити тебе і вихваляти твоє ім'я. Слава Господу! Щодня благословлятиму тебе і співатиму твоєму імені по віки вічні. Алілуя! І співатиму тобі. Адже коли ми співаємо Господу, радістю наповнюється наш дух. Коли ми співаємо Господу і хвалу Йому складаємо, сатана тікає, тому що він не може втриматися, він не може слухати оцю хвалу і поклоніння. Коли ми співаємо Господу і трепетом наповнюється наше серце, ми правильно співаємо, ми правильно співаємо, тому що коли ми співаємо і нема ніяких відчуттів, то треба запитати, а кому ми співаємо? Радість перед Господом – сила наша. І коли ми співаємо, навіть коли сльози, а потім така радість, така радість. Спробуйте, хто ще не пробував, скуштуйте, який благий Господь. І потім це ваше буде улюблене заняття – співати Господу, прославляти Його ім'я. І на кухні, і на ліжку, і в дорозі, де б не були, а слова будуть самі литися з вашого серця. Спробуйте, це так класно. Великий Господь, великий Господь. Потрібно собі нагадувати періодично, що наш Господь великий, Він великий, Він царює. Алілуя! Великий Господь і достойний найвищої хвали. Його велич незбагнена. Його велич незбагнена. Алілуя, слава Господу! З покоління в покоління буду прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і буду говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла. Розві... Розповідатиму про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуся з іншими спогадами про Твою велику доброту і співатиму Твою праведність. Милосердний, співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх, і Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославлятимуть усі Твої діяння, Тебе благословлятимуть усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу, велич Твого царства.
Твоє царство, царство вічне. Твоє царство, царство вічне. Скільки було царств на цій землі, скільки було могутніх царств, таких, що ого-го, аж земля тремтіла. І де вони? Впали, розбилися, і немає їх, і немає їх, і яке б не було царство, і яка б не була держава, і як би вона не вихвалялася своєю величчю, своєю могутністю і всім останнім, паде, паде. А тільки та держава, а тільки той народ, який скаже: Господь наш цар, Господь наш Бог, ми будемо поклонятися єдиному, всемогутньому Господу. Та держава встоїть, та держава буде існувати, та держава буде, доки, доки царство, небесне царство не прийде на цю землю, доки, доки все не зміниться. І Господь У, у, і Господь е, встановить своє царство, яке уже є, яке буде і яке буде вічно. Алілуя, слава Господу! Царству небесному немає ні початку, ні кінця. Царство небесне, воно є, воно є вічне, воно від од віку і до віку, воно альфа і омега, воно початок і кінець, воно є. Господь якось сказав: «Я єсмь», Він є, Він є, і царство Його є. Алілуя, слава Господу! Твоє царство, царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Кому даєш поживу, Господи? За ким опікуєшся? За усіма. Але є велика привілегія у тих, очі котрих дивляться на Господа. Очі тих, хто спрямовані на нього. Він дивиться на ці очі. І вони можуть побачити, знаєте, не ото блудний син, який їв, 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 от, хотів, не так, хотів поїсти отих рожків, які давали свиням. Але йому не давали. І він, мабуть, отак подивився і подивився в очі якомусь поросяті, яке, яко, яке бігло, і прийшов у себе. Від тих очей, від того хрюкання, від того запаху прийшов у себе. Інколи діти Божі опускаються на таке дно, на таке дно, що там уже йому хрюкають, подібні до нього. І потім приходить до тями, приходить в себе і каже: піду я додому, Піду я додому. І у деяких уже, знаєте, навіть немає куди йти. Уже вони бомжі. Але Батько Небесний від них не відрікся. І він каже, йди додому, і йди до мене, йди до церкви Божої, йди, йди і поміняй оточення, зміни своє оточення. Хай будуть біля тебе ті, очі яких дивляться на Творця, ті, які колись були такими, можливо, не дуже падшими, але все рівно не дивилися у очі Творцеві, а дивилися в очі зовсім іншому, тому, хто прийшов украсти, вбити і згубити, тому, хто лестливо пестив, говорив щось там, говорив, але оті його говоріння були як як у тої кішки, яка прийшла бавити мишку. Прийшла мати, а мишки отої маленької і не побачила. А так пестливо говорила, і ото дурне мишеня казало, дуже гарно ти співаєш. А всі ті, хто приходили щиро покоха, покохати, поколисати, заколисати, хоч і вони не гарно співали, але у них було щире серце, вони йшли із добрими намірами. А прийшла кішка, помурликала, понявкала, але ціль була зовсім інша – з'їсти. І на превеликий жаль, їй це вдалося. Але наш Господь не такий, наш Господь щирий, у нього щире серце, Він нас любить щиро, Він навіть як коли тихо говорить, Він коли нас пестить, то це Він робить від щирого серця. У нього немає зміни і тіні зміни, у нього немає в серці лукавства. Він добрий, він ніжний, він лагідний, він щирий. Алілуя, слава Господу! Очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку, яка наповнена щедротами. Розтуляєш свою руку на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх вчинках. У всіх своїх вчинках наш Господь милосердний. Він не карає, Він не б'є, Він не ламає, Він не зруйновує. Він є життя, Він є будівник, Він є той, хто оті розвалини повністю знову збудовує. Ось хто він є такий. І не потрібно плутати, не потрібно плутати діла дьявола з ділами Божими. Алілуя, слава Господу! Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний до у всіх своїх вчинках. Господь близький до усіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Алілуя, слава Господу! Господь охороняє Тих, котрі його люблять, а всі нечести, а всіх нечестивих знищить. І кажуть, о, так Господь же знищить, Господь знищить. Так вони самі це обрали. Вони самі це обрали. Дивіться на Господа, шануйте Його, співайте Йому подяку, прийміть Його дар спасіння і живіть. Господь каже, обирайте, кому служити, обирайте, обирайте життя чи смерть, але зразу каже, обери життя, навіщо тобі помирати? Да, Він дає вибір, Він дає, ми вільні, Він дає вибір, але Він підказує, що краще обрати нам, бо Він краще знає, що для нас краще, бо Він наш Творець. Алілуя, слава Господу! Мої уста виголошувати, виголошуватимуть Господу хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його ім'я по вік віків. Хвали, душа моя Господа, починається сто сорок шостий псалом, і ми будемо хвалити ім'я Твоє. Адже Ти добрий, адже Ти милосердний, адже Ти вірний. Слава Господу! А ще наш Господь справедливий. Наш Господь справедливий, і Він справедливо поступає з багатьма, особливо з тими, хто не дивляться на нього, хто шукає своїх шляхів. Тоді справедливий суд нас доганяє їх. Але ті, хто дивляться на Господа, ті, хто очі свої піднімають до гори і надію складають на нього і каже, поміч моя від Господа, поміч моя від Господа, Він всемогутній, Він сильний, Він славний, і я буду хвалитися Його іменням, я буду хвалитися тим, що Господь допомагає мені, що Він вірний і на всіх моїх шляхах Він опікується, Він опікується мною, Він вказує мені правильний шлях, котрим я повинна йти. А якщо уклонюся, ну тоді буду мати справедливий суд. Але, але я не хочу цього. Я хочу бути лагід, злагідним, з добрим Господом. Тож я буду обирати життя. І хочу, щоб кожна душа обрала життя і йшла за нашим Господом. І немало не сумнівалася в Його щирої любові, немало не сумнівалася в Його силі підтримати нас, в Його силі дати нам все потрібне для життя. Він сильний, Він добрий, Він всемогутній Господь. А ще він, знаєте, він зовсім, зовсім не, в ньому, в нього немає потреби е, е, Щоб ми його захищали, щоб ми його оправдували, щоб ми щось там робили для того, щоб доказати, що він всемогутній. Він самодосконалий. Він, він наш притулок, він наш захисник. Не ми його, не ми його, а він наш. І нам не потрібно плутати місію Господа і нашу місію. І хай нам дасть Господь мудрості в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир, і дарує нам мир, і дарує нам мир в наших серцях, в наших родинах, в нашій країні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.